Пізнайка і гаджетний вірус. У місті під назвою Технопілля жив-був хлопчик Пізнайка. Він був незвичайним хлопчиком. Він любив усе, що пов'язане з технологіями, гаджетами та наукою. Пізнайка міг цілий день сидіти за своїм комп'ютером, досліджуючи нові програми, роблячи експерименти та розгадуючи головоломки. Але був у нього один великий секрет. Усі гаджети, до яких він торкався, починали оживати. Одного разу Пізнайка випадково торкнувся свого старого планшета. І тут сталося щось неймовірне. Екран почав дивно міготіти, а звуки всередині планшета нагадували тихе брязкання. Раптом з екрану вийшла маленька кулька світла, яка поступово почала набирати форми. Це світло зібралося в компактного робота, всього близько тридцяти сантиметрів заввишки, з круглою головою і рухливими руками та ногами. Робот мав екран замість обличчя, на якому відображалася усміхнена піксельна мордочка. Його тіло було схоже на невеличкий планшет, який розгорнувся як трансформер у повноцінного робота. Круглі руки та ноги були зроблені з гнучкого матеріалу, і він легко рухався, підскакуючи з біку на бік. Замість звичайних очей у нього було два маленьких ліхтарики, що світилися блакитним кольором. На голові стирчали дві маленькі антени, які блимали кожного разу, коли він підключався до інтернету або вирішував якусь задачу. «Привіт! Мене звати Біпік!» – радісно вигукнув робот, стрибаючи з екрану планшету прямо на стіл. «Я твій новий технологічний помічник». Його голос був веселим і енергійним, ніби він завжди був готовий до пригод. Він рухався так швидко, що Пізнайка ледве встигав за ним спостерігати, а кожен його рух супроводжувався легким дзижчанням, як у маленького дрона. Пізнайка не міг повірити своїм очам. Його старий планшет буквально ожив і перетворився на маленького робота, який знав відповідь на всі технічні питання і вмів робити безліч корисних речей. Бібік міг змінювати розміри залежно від ситуації. Іноді він складався назад у планшет, якщо потрібно було щось швидко записати або показати на екрані. А коли було потрібно допомогти з технічними завданнями, він розкривався і перетворювався на рухливого робота, готового до дії. Пізнайка розгублено подивився на планшет, але вирішив не хвилюватися. Хіба не мрія кожного мати свого помічника? Так почалася їх велика пригода. Пізнайка і Біпік вирушили в подорож по місту, щоб вирішувати різні технічні проблеми мешканців Технопілля.
Спочатку вони зайшли до сусіда, пана Шнурочка, який ніяк не міг підключити свій новий смарт-холодильник до інтернету. «О, цей холодильник знущається з мене», – бурчав пан Шнурочок. «Він тільки й робить, що каже, не підключено до інтернету. А я вже і пароль змінив, і роутер перезавантажив». «Не хвилюйтесь», – сказав Пізнайка. «Бібік, ти можеш вирішити це?» Бібік запіщав, розмахуючи своїми маленькими руками. «Пара секунд, босе. Запускаю систему оптимізації підключення». За мить холодильник самостійно підключився до мережі, почав показувати прогноз погоди на екрані дверцят. «Вау!» – захоплено вигукнув пан Шнурочок. «Який розумний холодильник! Тепер він навіть каже, коли дощ буде». Після цього Пізнайка і Бібік вирушили до школи, де на інтерактивній дошці перестала працювати програма для малювання. Усі діти були розчаровані, адже вони так чекали на урок творчості. «Без проблем», – знов сказав Пізнайка, розуміючи, що це завдання для Бібіка. «Ми це виправимо». Бібік розгорнув свій мініатюрний набір інструментів, і через кілька хвилин дошка знов запрацювала. Тепер кожен міг малювати прямо зі свого смартфона, а їхні малюнки миттєво з'являлися на екрані. Оце технології! – захоплювалися діти. Дякуємо, Пізнайка! Але найбільша пригода чекала на них попереду. Виявилося, що в місті з'явився новий гаджетний вірус, який почав ламати всі пристрої навколо. Усі телефони, планшети і навіть роботи в магазинах почали дивно поводитися. На екранах з'являлися дивні картинки, а замість музики грало котяче нявчання. «Ой-ой-ой», – сказав Бібік, дивлячись на один із планшетів. «Це щось серйозне, треба терміново знайти джерело цього вірусу». Пізнайка і Бібік розпочали масштабну операцію з пошуку гаджетного вірусу. Вони обстежили кожен куточок міста, але ніяк не змогли знайти причину. І тільки коли вони дісталися старого занедбаного заводу на околиці міста, знайшли винуватця. Це був злий хакер на ім'я Клаус, який створив вірус, щоб захопити всі гаджети в місті. «Тобі нас не зупинити, Клаус», – сказав Пізнайка, впевнено стоячи перед хакером. «Подивимось», – хмикнув Клаус і натиснув на кнопку запуску вірусу. Але він не знав одного. У Пізнайки був Бібік, який мав антивірусну програму. «Лови цей вірус!» – вигукнув Бібік і за кілька секунд стер усі шкідливі програми, які Клаус намагався впровадити в гаджети міста. Злий хакер залишився без гаджетів, і місто знову зажило своїм технологічним життям.
Пізнайка та Бібік стали справжніми героями Технопілля, і кожен день для них був новою пригодою. "Оце було весело", – сказав Пізнайка, обертаючись до Бібіка. "Що наступне?" – запитав маленький робот. "Може, створимо робота, який готуватиме піцу?" – замислився Пізнайка. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.